Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний день, прекрасний час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Хто може на хлібі і воді, хто не може на хлібі і воді, має особливу якусь дієту або ще якісь причини, то постимо від новин. Постимо. Піст є трьох ступенів, та тілесний, душевний, духовний. То, власне, можна собі підбирати і дивитись, з чим у мене сьогодні є проблеми, з чим би сьогодні потребував посту, ну і поговорити з Богом, так? Поговорити з Богом також важливо, бо Бог тобі може вказати, від чого тобі сьогодні краще постити. Ну і стандартно, хто на хлібі і воді вже звик, <laughs> живе, то можна ще питати додатково, що я ще можу для тіла, холодний душ, в холодній річці скупатися, ну, тільки не в такій швидкій, як ця Рейн, бо тут небезпечно купатися, течія, ці водовороти. Але холодний душ, такі вправи для тіла та і ще духовні вправи, та прослухати реколекції, тему якусь, прочитати більше Слова Божого, пороздумати. І можна так собі п'ятничний день розвивати, так? Сходити на літургію, сходити на адорацію, якщо є можливість. Ну, максимально дивитися, де можу себе посвятити, присвятити Богу, так? І сьогодні візьмемо 25 травня 1988 рік. Дорогі діти, закликаю вас на повне віддання Богу. Моліться, дітоньки, щоб сатана не гойдав вас, як гілки на вітру. Будьте сильні в Бозі. Хочу, щоб через вас увесь світ пізнав Бога радості. Свідчіть своїм життям Божу радість. Не будьте тривожні і заклопотані. Бог допоможе вам і покаже вам дорогу. Хочу, щоб моєю любов'ю любили всіх, добрих і злих. Лише так любов завладне світом. Дітоньки, ви мої, люблю вас і хочу, щоб ви віддалися мені, щоби могла вести вас до Бога. Моліться без перестанку, щоб сатана не міг вас використати. Моліться, щоб пізнати, що ви мої. Благословляю вас благословенням радості. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачите, Марія нам сьогодні каже, від смутку постіть. Ми думаємо, що піст – це тільки ходити Не недовольним обличчям ходити. А ти візьми сьогодні піст від смутку. Скажи сатані, не буду я турбуватись сьогодні, не буду я тривожитись сьогодні. Сьогодні один день в тижні, не буду я нарікати, не буду обвинувачувати. Це ідеально, ідеальний піст. Каже Марія, вона говорить такі практичні речі, та, але настільки невиконані, що зараз подивишся, тут навіть в Німеччині вже люди мають все, та ми, ладно, там нарікаємо українці, то постійно в бідніті, в ніщоті там виростали та не мали нічого. А тут люди все мають, але ходять, нарікають. Так само. Мають будинки, автомобілі, мають базові потреби закриті, але ходять і нарікають. <laughs> Бо нарікання, воно як стиль життя, воно не зміниться, хоч будеш ти мільйонером, все одно можеш бути цим нарікачем, тою бабкою чварливою, що ходить, знаєш, знаєте, таких, та, ну і діди такі також є, та, які не можуть пройти і нічого, щось не сказати, щось не понарікати, от все їм не подобається, от тут не так запаркувався, от тут не так пройшов, от тут не так відео знімаєш. Ну, просто такі люди, наріки, нарікальщики. <laughs> А Марія каже, візьми сьогодні піст від цього. Візьми, не будь тривожний і заклопотаний. Заклопотані. Постійно щось треба, постійно щось копошимося, та? Каже Марія, сьогодні, сьогодні. Ну, це і на все життя, та? Така порада, не будь тривожний і заклопотаний, але особливо сьогодні, якщо ти пізнав в тому діді чи в тій бабці, яка завжди на все нарікає, себе, то візьми піст. Візьми піст і проживи один день в радості. А коли побачиш, що ти не можеш прожити один день в радості, то це не є норма. Це не є норма. То ти хворий. Треба собі тоді дати чітку відповідь, що я хворий, я хвора, немає радості, не можу радіти. А чому? І шукати це. Шукати. Так, можна знайти війна, тут так, тут то, тут сьо. Але не залежить. Ви ж подивіться, в Україні багато радісних людей. Хоч і війна, хоч гірші умови. Це не залежить від те, що ти маєш, те, чим ти володієш. Це є внутрішній стан, радість. Радість, що я є в Бозі. Закликаю тебе На повне віддання Богу. Повне віддання. Це означає свої турботи, піклування усі, тривожності, заклопотаності я перекладаю також на Бога. Боже, я віддаюсь Тобі, Ти піклуєшся про те. Я віддаю свій час, так? Віддаюсь. Віддання Богу. Віддання Богу – це не тільки брати обов'язки Божі, та? Бо ми можемо так собі подумати, а я там почну працювати на Бога, почну євангелізувати, почну служити, почну то-то, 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 то. Але це не тільки це віддаєш. Це добре служити Богу, так? Працювати на Бога. Але і Бог хоче, щоб ти віддав і ці проблеми свої, турботи ці свої, тривоги, переживання, страхи. Бог хоче повний комплект, не якусь частину твого життя, не якусь, наприклад, бо ми думаємо так, Боже, закрий мою фінансову сторону. А Бог хоче не закрити твої фінансові тільки проблеми. Він хоче твої і закрити духовні проблеми, і душевні твої проблеми закрити. Бог хоче цього. Тому віддай йому все. Молись, дитинко, щоб сатана не гойдав тебе, як гілки на вітру. Бачите, для чого молитва? Для чого кожен день важливо слухати голос Божий? Щоб сатана тебе не хиляв, як гілки. І потім ця гілка нарікає, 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 нарікає. З наріків в тривогу, з тривоги в страх, зі страху знову в нарікання. Сатана гайдати буде. Думки різні, прощення, непрощення. І він починає гойдати. Ти рік живеш, 2 роки живеш, а у тебе думка крутиться, крутиться. А чи простили мене, а чи я простив, а чи то, а чи сьо. Так? Таке буває? Буває. Тому віддай йому і молись, щоб сатана не гойдав тобою, як гілкою. А сатана буде тебе гойдати від злості, в нарікання, в смуток. Радості не будеш мати. Бо коли сатана гойдає тебе, то радості не будеш мати. І сьогодні, якщо ти не маєш радості, не залежачи де ти, скільки маєш грошей, внутрішньої Божої радості, то це означає, що тобою гойдає не Бог, не Святий Дух тебе веде, а сатана тебе як гілку розхатує, розхитує. Будь сильний в Бозі, каже Марія. Будь сильний в Бозі, тримайся за Бога, розвивайся в Бозі, служи Богу, будь в ньому сильний, будь сильний в Слові Божому, будь сильний в заповідях, в виконанні, будь сильний в проповідуванні. Ось це означає будь сильний в Бозі. Все, що Боже, в цьому будь сильний. Все інше Бог укріпить.
Це твоя, це моя, це наша прерогатива, та? Бути сильними в Бозі. Тут я маю працювати. Бог заохочує, працюй, будь сильний в мені, а все інше я подбаю. Хочу, щоб через тебе світ пізнав Бога радості. Сьогодні. Чи пізнає сьогодні світ Бога радості через тебе? Чи тільки Бога смутку, нарікання, може сльоз? Ні, є сльози радості, є такі, знаєте, файні сльози покаяння. А є така, ну, дивишся на ту людину і думаєш, чи пізнала ти Бога, чи пізнала ти Духа Святого. Бо Бог – Бог радості. І Марія каже, щоб світ пізнавав Бога радості, то ти свідчи цю радість. Свідчи своїм життям Божу радість. Божу радість. Чи свідчиш сьогодні своїм життям Божу радість? Чи не свідчиш? Чи свідчиш смуток? Чи свідчиш, як сатана тебе гойдає з нарікання в смуток, в страх? І тут Марія каже, не будь тривожний і заклопотаний. Не будь таким. Бо ти, якщо тривожний і заклопотаний, ну то тебе загайдає сатана. Це не є свідчення Божої радості і Бога радості. Бог допоможе тобі і покаже тобі дорогу. Бачите, Марія говорить? Ти не тривожся тим, не заклопочуйся. Будь сильний в Бозі, і Бог тобі покаже тобі дорогу. Допоможе тобі в цій дорозі, покаже тобі цю дорогу. І ти підеш нею легко, без цих всіх махінацій, маніпуляцій. Хочу, щоб моєю любов'ю любив всіх, любила всіх, добрих і злих. Лише так любов завладне світом. Дитинко ти моя, люблю тебе і хочу, щоб ти віддався мені, віддалася мені, щоб могла вести тебе до Бога. Моліться без перестанку. Моліться без перестанку. Роздумуйте, роздумуйте над Божими словами, роздумуйте над цими посланнями. Так? Моліться без перестанку. Не думаєш про свої, ну, мені там треба то, ай-ой, там магазин, там той, а там той, ай-ой-ой, там поприбирати, там оце заклопотані називаються. А роздумуй, що Бог себе, куди сьогодні Бог тебе провадить. Роздумуй, що тобі говорить, роздумуй. І то будеш молитися без перестанку. Маєш хвилинку, пороздумуй над словом, яке Бог собі дав тобі зранку, якщо ти відкривав Слово Боже. Якщо не відкривав, ну, то над чим будеш роздумати? Над новинами, які зранку відкрив, передивився, що там, що там, що там, що там. Чи світ не зупинився без твого контролю? <laughs> То краще зранку слухати Бога, Боже Слово, і тоді роздумувати над ним. Моліться, що сатана не зміг тебе використати. Використати. Бачите, поки молимося, сатана нас не може використовувати. Поки в Бозі перебуваємо, поки в Бозі сильні, то він не може нас використовувати. А коли слабнемо, то починає гойдати, як вітер гілку. Молись, щоб пізнати, що ти мій, що ти моя. Благословляю тебе благословенням радості. Тому сьогодні практика радій. Радій. Навіть якщо у тебе все погано, радій. Зранку прокидайся: Господи, дай мені духа радості, дай мені сповнення радості, дай мені цю радість, щоб вона в мене аж знутра йшла, ця радість. Неважливо на обставини, неважливо, де я є. Дай мені цю радість. Бо Бог дає цю радість. І Марія сьогодні благословляє нас на цю радість. Каже, благословляю тебе благословенням радості. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож радіймо, радіймо, що у нас є мати, яка нас благословляє на цю радість. І будьмо сильні в Бозі. І свідчимо Божу радість. Свідчимо Бога радості, а не Бога смутку. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Німеччини. Па-па.